Друзі, привіт! З вами текстильна група Kawlatex. І сьогодні вашій увазі ми пропонуємо нові сезонні позиції нового надходження. Друзі, на всі ваші повідомлення відповідаємо в порядку черги. Сьогодні у нас дуже великий наплив, велике навантаження. Не переживайте, бачимо всі ваші повідомлення, всім відповідамо. Дякуємо за замовлення. Але майте терпіння, сьогодні у нас дуже багато роботи, нові позиції, які ви всі так з нетерпінням чекали. Тому на всі ваші повідомлення відповімо в порядку черги. Дочекайтесь своєї відповіді. Зараз вашій увазі представлений лот брюки флісові під кодом 40153, мішечок номер 8. Ціна за 1 кг становить лише 3,3 долари. Вага мішка 20 кг, вартість мішка 66 доларів. По актуальному курсу валют на сьогодні мішечок обійдеться 2587 гривень. Зараз представлений мішок номер 8 брюк флісових під кодом 40153. Присутні всі розміри. Країна-постачальник Америка. Ціна за 1 кг 3,3 долари. Вага мішка стандартна йде 20 кг, вартість мішка лише 66 доларів. По актуальному курсу валют на сьогодні мішечок вам обійдеться 2587 гривень. Для замовлення необхідно писати особисті повідомлення в Viber, або телефонувати. У зв'язку з тим, що сьогодні у нас перший день, коли ми виставляємо відеоогляди та виставили на продажу нові позиції, тому наплив ваших повідомлень дуже великий. Всім дякуємо, хто робить сьогодні замовлення. Не переживайте, всі ваші повідомлення будуть прочитані. Всім дамо зворотній зв'язочок, приймемо ваші замовлення. Але, будь ласка, дочекайтеся. Відповідаємо всім в порядку черги. Дякуємо за розуміння. Зараз представлений лот брюк флісових під кодом 40153. Мішечок номер 8. Ціна за 1 кг становить лише 3,3 долари. Вага мішка 20 кг, вартість мішка 66 доларів. Зараз представлений мішечок номер 8. Вартість мішка по актуальному курсу на сьогодні 2587 гривень. Друзі, повторюємо, сьогодні у нас дуже великий наплив роботи. Бачимо всі ваші повідомлення. На всі повідомлення в Viber та на телефонні дзвінки відповідаємо, друзі, в порядку черги. Дочекайтесь, будь ласка, відповіді. Дякуємо за розуміння.
На всі ваші повідомлення та телефонні дзвінки обов'язково дамо зворотній зв'язок. Лот брюк флісових під кодом 40153. Мінімальне замовлення один мішечок вагою 20 кг. Ціна мішка 2587 гривень. Замовлення приймаються на мішечки як із відеоогляду, так і без огляду запечатаних мішків. Ще раз, друзі, повторимо, сьогодні дуже великий наплив ваших повідомлень. Дякуємо всім за замовлення. Всі ваші повідомлення будуть прочитані та дамо обов'язково зворотній зв'язок в порядку черги. Дочекайтесь, будь ласка, своєї відповіді від менеджера. Дякуємо за розуміння та терпіння. Зараз представлений мішечок номер 8 брюк флісових під кодом 40153. Ціна мішка 2587 гривень. З вами була текстильна група Kawlatex. Продовжимо через декілька хвилин.